Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі, і ми, як завжди, вже можна сказати, в другій половині дня виїжджаємо. Чому в другій половині? Тому що Серіка праця завершується в другій половині дня, і плюс вже не, не такий вітер і не так жарко. То виїхали на ось такий луг. В принципі, ми на нього не їхали, ми їхали на хуторок, а тут поглянули скошений лужок і через річку глянули, е, трактор переробляє, теж був луг і його переробляє недалеко від цього хутора. Думаємо, заскочимо. Ну і проходимося, і в мене є, була перша знахідка і в Серіка. Зараз будемо дивитися з вами, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, все те, що знайдемо, все і покажемо. Друзі, у мене був неглибокий сигнал, я при тому хожу з великою катушкою, вчора ходили по черняхах і так вона і залишилась, думаю, якраз для луга буде саме те. І в мене ось випав першим сигналом таким п'ятачок, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Е, да, да, сорок шостий, все чітко, гляньте, гарний сохран. І Сірік он стоїть недалеко від мене. Та, в принципі, тут далеко і не одійдеш, тому що небагато скошено. І в тебе радянщина, да, перша? десять копійок. Гляньте, друзі, також сорок шостий рік. десять копійочок. Ну, єсть. Недалеко від хуторка. Люди ходили понад річкою, значить, щось губили. Може, зараз якийсь пляж знайдемо, та буде нам вообще.
Пляж найдемо.
Ладно, друзі, ходимо, ходимо. А он, де дерева, там був хутір. Там же, да?
Да.
Так що ходимо, якщо що, або на той хутір, або ще переїдемо десь. Ну, поки ходимо тут, поки знахідки пішли, то ходимо. Друзі, і ще один п'ятачок не заставив себе довго чекати. Гляньте. Сигнал п'ятдесят сім. І ось ямка копнув, гляньте, показався. Показався. Так, да, це п'ятачок, друзі. П'ятачок. І все тут біля цих десяти копійок і п'яти ще сіріки я знайшли, теж кручусь так. І є п'ять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Надіємося на радянський пляж. Я один раз знаходив радянський пляж, то в мене було куча знахідок. Це я ще не знімав YouTube. У мене була ще фортуна, то мені підказали, де радянський пляж, то в мене там і царі були, і хрестики, і куча радянщини, я там по дві жмені виносив кожен раз. Вибивав по п'ять, по три копійки, а потім, як з'явився еквінокс, почали йти по дві, по одній копійки. То було все. Даже золото було, то якось так. Ладно, забираємо і ходимо.
Друзі, так і ходимось по лужку. Переїжджали ми на тій стороні річки були, по лугу ходили, потім глянули, вон, бачите, пиляка йде. Там трактор розробляє луг. Приїхали туди, е- запитали в нього, чи можна ходити чи ні. Він сказав, да, заривайте ямки. Ходили ми по тому вже полі, що був лугом, то жодного нема, крім сигналу, крім проволоки і патронів, виходить. Приїхали, ось ще один лужок теж тут недалеко. Уже хто знає, де її одіватися. У мене була одна знахідка тільки що. І все. Зараз вам її покажу. Ну, будемо ще, в принципі, далі ходити. Ну, ходимо вже годинки так дві, то, можна сказати, немає ніде нічого. Може, в принципі, якісь потеряшки, тому що по картам не було нічого. Я так думаю, що тут, ну, виходить, на тій стороні склон. І так само і на цій. То, а по цен, ну, там по центру річка була, чи пересохша річка. Я думаю, що раніше це просто заливалось водою, типу як заливи були і все. А всі основні були, тому що і точка по черняхівській культурі вище на, на горбу стоїть, але ще все засіяне. І хутора всі зверху. Зараз я так розумію, що ми по дну річки ходимо. <laughs> Ну, я так думаю, а там хто знає. Ладно. Дивимось, друзі. Гляньте. Невисоким сигнальчиком був. Ось такий. Ось такий хрестик попався мені. Можливо, навіть срібний. Зараз, зараз подивимось. Ну, я думаю, що ні, ну дуже гляньте, який він в таких окислах. Да, друзі, він срібний був, просто, мабуть, горів. Чи кажу, був, є срібний. Протирається, гляньте. Дитячий срібний хрестик. О, даже, даже проба есть. Если я не помиляюсь. А ну. Так, друзі, вісімдесят четверта проба срібла. Срібло сто відсотків. Жалко без вушка, ну нічого, хоч щось. Тому що дві радянщини попалось і все. Хоч щось сьогодні зробило мій коп. Ладно, забираємо і ходимо. Друзі, гляньте. Викопав. Отакий сигнал був. вісімдесят п'ять вісімдесят сім. Викопав. Не міг знайти, потім передивився, перевернув її зразу, перевернута була, пін навіть не бачив. Потім перевернув, гляньте, а вона зверху практично була. І коріннями, мабуть, витекло, витовкло. Отак, оп. І єсть монетка, гляньте, яка вона красна аж. Зараз ми її трошки протремо, а потім підемо дивитися, он, вон, гляньте, недалеко від мене сірік. Теж викопав щось. А ну дивимось, що тут нам за монетка попала.
Друзі, це деньга. Деньга, це цікаво. Да, якщо б цей лужок перевернули, то було б круто. Який, як завжди, що, да, тридцять сьомий. Деньга тисяча сімсот тридцять сьомий рік. Сама час, часта деньга, ну не знаю, як мені. І он Серік вже заждався. Мене поки я пройду, поснімаю. А ну, показуй, розказуй. О, так в тебе другий коп підряд, да?
Угу.
І теж срібне?
Да.
Да, таке розказуй, як наче, це, це хорошо. Кожний день копаю.
Кожен день копаю.
Це, аби радянщину ти так сказав, то ще ладно, бо так. Та. Друзі, гляньте. Прошлий коп він викопав, не знаю, чи ви його вже бачили чи ні. Теж п'ятачок був такий з петелечкою. І цей коп теж, гляньте, п'ятачок, п'ять копійок.
На рік.
Тільки, та не видно, убитий.
вісімсот затертий.
Да, вісімсот затертий, буде як лом тобі. Тому що взагалі видно, що монетка, видно тут орла і все, більш нічого не видно. Ладно, забираємо і вихажуємо. <laughs> Ви тільки подивіться, друзі. Друзі, гляньте, який довольний. Фух, у нас вже, як завжди, сідає сонечко, нам починають знахідки йти. А ну, розказуй, показуй. О, <laughs> сьогодні.
Та дітку я мав.
Да. Я дитячий хрестик, а Сергій каже, вже мамський. <laughs> Зараз, зараз, ну по-любому, по-любому він срібний.
Да.
Друзі, ви зараз тільки подивитеся, скільки він срібла набив. Це просто такого не може бути. Да, друзі, воно, бачимо клеймо. І всі, бачите, хрестики, все, що знаходимо срібне сьогодні, все-таки, як наче горіло. Може так і було. Да, срібний лайкосик. Гляньте. Гляньте. Це він мені показував. Каже, знайшов. Срібне. Срібна обручалочка, обручка. Потім цю штучку ще показував вам. А це що?
Пуговка була.
Пуговка була, гляньте, яка пуговка. <laughs> Гудзик такий. І ще кусок від хреста. Та познаходив три срібла, срібла вже. Так що сьогодні ми всі з сріблом. Хто б міг подумати, що тут щось буде.
Їхали вже так. Просто так. <laughs> Сюди заїхали.
Ну, тут хата була чорним б'є дуже до, до этого багато.
Багато чорним, і як починаєш копати, кераміка попадається.
Фона.
Так що ходимо, аби його розпахали, розорали, як оте поле роздискували, то я думаю, тут би полізло б. Ну нічого, ходимо, крутимося. Гляньте, пройшли трошки далі, так і виходимо ось по, по лужку, вже скоро закінчиться он, скільки викошено і все. То проходимо сюди далі. У мене була одна радянська монета, одна копійка, ну я її вам не показував, тому що убита в хлам, кинусь чистить, а там взагалі нічого не видно. І ще сигнальчик був, гляньте. тридцять два тридцять чотири, такий трошки пригає. Десь я побачив вже кругляшок, тільки що ж десь я його вже бачив. А ось. Друзі, гляньте, щось малесеньке. Малесеньке мені попалось. Навіть менше від копієчки радянської. І, ну, дзвонило як радянщина. Зараз спробуємо його очистити. Я вам покажу, що це таке. По величині схоже на одну четверту. Так одна четверта дзвони високо. А це щось дуже... Та, друзі. <laughs> Гляньте, я побачив вендель Миколи Другого. Це мені одна четверта попалась. Круто. Да, це сто відсотків одна четверта, я вже, я вже її бачу. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Ну, як би так, щоб воно сфокусувалось. Це круто. Ось така одна четверта. Клас. Да. Велика катушка рулить. Не гляньте. Ось мені копієчка попалась радянська. Вообще в хлам щось заби... залипше така. І ось така ще пломбочка попадалась. Щось там пописано, ну теж глянув, що вона така залипша і не видно ніде нічого, то особо й не показував її. Ось такі знахідки. Тут ідуть. Будемо зараз вихожувати, вихожувати, може ще щось попаде. Круто. Друзі, гляньте, іду ось понад полем, понад соняшником. Вон наш луг. І я отак ось понад ним іду вже до машини. У мене сигнал був. Гляньте, який сигнал крутезний. сімдесят. сімдесят сигнал. Я думав, думав, що буде якась жбонь, тому що понад дорогою, думав, може хтось ще викинув. Гляньте, викопав. Кругляшок мені показався. Ви тільки подивіться, кругляшок. Ще в якому він стані. Крутезним бачу вже, гляньте. Красно. Да, це були луга, і вони були заливні, тому що видно, що всі монети красні, гляньте. А якщо красні, то тільки з води такі получаються, гляньте. Та чітко.
Можна навіть і не мочити. Одна копієчка, тисяча дев'ятсот третій рік, Микола Другий. Гляньте. Крутезний стан. Просто крутезний. Тут трошки налипше, ну це грязь, вона намочиться і відстане все. Круто. Забираємо і вихажуємо далі. Ну як вихажуємо, йдемо вже до машини, тому що вона вже потемніло практично. Вон Сірік вже недалеко від машини. Ладно, йдемо. Ви тільки погляньте. Ще одна пломбочка мені попалась. І практично на тому самому місці. І теж така <laughs> убита. Видно, щось, щось пописано, но... Да, я думаю, хоч ця буде більш-менш в гарному стані. Є, попадаються там з орлами, гарні такі, ну, як то кажуть, не в моєму випадку. Ладно, забираємо її і вихажуємо. Друзі, а у нас вже, мабуть, як традиція завершення копу знімати вже вночі. Ну, тому що доходились, як завжди, ходиш, і отак, чим пізніше, тим кажеться, що ось, щас, щас буде. Ну і дохажуємо.
Так воно так і є.
Так воно да, в принципі, чому так, ввечері саме більше знахідок попадається. Дід хабар нам більше дає ввечері. Або вже не бачить.
Да, що давати.
<laughs> Да. Е, ось ми вже підійшли до машини, як ви зрозуміли. Серік розклав знахідки і зараз будемо робити обзорчик. Сьогодні покопали по лукам. Я вже давно, в принципі, так не копав. Е, гарно були.
Ще й непогано.
Да. Ми всі сріблом, з царьками, з усім, в принципі. Даже кое-хтось з гудзиками.
Да, з трьома.
<laughs> Аж трьома, да. Ладно, робимо обзорчик, підписуємось на канал, ставимо лайкосики, ну і дивимося знахідки. Друзі, а по знахідкам. Мої знахідки, що в мене попалось? У мене попалось отак, деньга одна, потім дві пломби, е, радянщина залипша. Зразу видно, як радянщина попадається, вся залипша, що ця, що ця.
Угу. Так на лука ж.
А на тому луці, де, глянь, які взагалі просто бомбезні були.
Угу.
Е, два п'ятачка. Потім, саме більше, що мене порадувало, це одна четверта. Це у мене за все життя, мабуть, друга чи третя така. Одна четверта Миколи Другого, тисяча дев'ятсот вісімдесят, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Е,
Там якийсь рік і дуже вона дорого стоїть.
да, ну я уверен, що це не він. <laughs> Потім маленький хрестик такий срібний. І вже як додому, кажу, додому до машини йшов, підняв, гляньте, яку чудову копієчку. тисяча дев'ятсот чи восьмий, чи третій, не бачу. Восьмий. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Микола Другий, гляньте, вообще крутезне. А, і тут а, от, оттирається, да, глина.
Та то тут мочиться в милі.
Е,
Або этот, е, мабуть, соліда, то есть, бачиш, ж,
ага, і ось е, гнилий солід.
гнилий солід.
Ну, я, в принципі, його навіть і не показав. Викопав кругляшок, ну гляньте, він розпадається, він прямо в руках кусочки відпадають. По Серіка знахідкам. В Серіка, як завжди, гляньте, раз, два, три гудзика, і один був крутезна орляночка, ну гляньте, як він її саданув лопатою.
А, не вдовбаєш.
Ну, да, за, все за те, що в нас дощів нема вже, мабуть, три місяці нормальних, то не, не копається толком. Потім е, пішли далі. Пряжечка попалась, одна радянщина, кусок від хреста, такий бомбезний був би хрест аби цілий. Е, разні обломочки, по сріблу. Ну, срібла в нього теж немало. Обручка срібна. Бачимо, чітко срібна. Потім кулончик е, з монетки зроблений. І хрестик. Як Серік сказав, це мамкин, той дитячий був, а це мамкин. Ось. Ось такий. Такий хрестик. З пробами з усім. І ще цей, ще цей без петельки. В один день, мабуть, загубили.
<laughs> Да.
<laughs> Да, і усе срібло, все горівше, тому що все, гляньте, в чорних, ну тут ще трошки відтерлось, а тут в чорному такому нагарі, нальоті, непонятно що.
І горівший, що саме цікаве. На горі.
І цей хрестик теж такий, ну, може, може згоріла хата, може хто знає що. Ось такий попався, получився у нас коп. Підписуємось на канал, ставимо лайки і, естественно, коментуємо.